Це абсолютна маячня, бо якби вони в нас були, то ми б вже їх всіх туди відправили. Ну, тобто з позитивом і з розумінням, що це абсолютний абсурд. А вони відволікаються від реальних своїх проблем. Це звичайна робота пропагандів.
Це досить кумедно виглядає, я не знаю. Це наглядний приклад того, що, що відбувається з людиною, коли вона не розвивається, а деградує. Це просто всі вважають, ну, їх якимись тупими, нерозумними, деградованими людьми. То так і є, по суті. Мені здається, для, для зомбування населення, не знаю, для того, щоб народ не був розумним, не мав критичного мислення, не мав якоїсь своєї думки, а жив лише думкою з телька, яку нав'язують і все.
На мою думку, це просто пропаганда москалів для них самих, щоб показати, що ми українці якісь погані. І що ми готуємо проти них якусь брудну бомбу, щоб їх все, все більше і більше за, за, залучати до війни в Україні. Щоб вони, щоб вони йшли не просто так, а щоб вони розуміли, що вони воюють з нацистами та, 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 так званими або щось типу того.
Це з однієї сторони і смішно, але з іншої сторони зрозуміло, що воно на когось діє. І ну, цей, ця пропаганда і цей, ну, цей, ці фейки, ну, хтось споживає.